Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про структури. Структури – це такий інструмент, який дозволяє нам об'єднувати певні дані і, мало того, ще й дозволяє нам додавати до них певний функціонал. Давайте, наприклад, у нас буде програма, де нам необхідно було б, щоб були користувачі, у користувачів є імена, у них є, наприклад, заробітна плата, наприклад, вік. Як би ми це робили навіть без використання масивів, так, чи колекцій будь-яких, так, ми б написали спочатку, наприклад, int age1, string name1 і нехай у нас буде float salary 1. Ми б це якимось чином вводили. Якщо в нас додається новий користувач, нам необхідно створювати ще відповідно змінні, прописувати їм тут циферку 2. Не дуже це все зручно, тому давайте ми постараємось це зробити з використанням тих самих колекцій. Так, якщо ми думаємо, що це все буде розростатись, давайте ми це будемо використовувати list, назвемо ages. Так само ми це зробимо з іменами. І так само зробимо це з заробітними платами. І в нас є три колекції, які нам необхідно постійно обробляти. Хоча дані, в принципі, по кожному користувачу повинні бути разом згруповані ніби. Власне, це нам дозволяють і класи, і структури в тому числі. Сьогодні ми розглядаємо структури. Що нам необхідно зробити, це написати public struct user. Відбиваємо фігурні дужки і пишемо відповідні поля, які нам необхідні для нашої структури user. Це буде, поки що пишемо public int age, public salary. І ось у нас вже є структура нашого користувача, яка буде мати якісь три поля. Тепер як ми це можемо використовувати? Ми пишемо user, пишемо змінну. Так, ми створили змінну нашого юзера і можемо ставити крапку з комою. Тепер, якщо ми хочемо задати нашому юзеру відповідні параметри. Ми доступаємось до полів нашої структури. Це називається поля. Через крапку ми пишемо user.age дорівнює 10, user name дорівнює Богдан, user salary дорівнює якесь таке чиселко. Тобто, конкретно ця змінна буде мати три поля з ось такими от значеннями. Якщо ми створимо user 2, ми можемо так само і проініціалізувати відповідні поля з іншими значеннями. І він буде мати відповідно свої інші поля. На рахунок функціоналу. Давайте кожен користувач зможе виводити ще свої дані, так, або навіть краще він буде повертати string, яку він буде виводити. Тому ми напишемо, повертає він string, якийсь метод, який буде повертати, що ми знаємо про нашого користувача. Повертає вік і salary. Ось так. І відповідно давайте в кінці ми ці значення будемо виводити. Пишемо console WriteLine. От у нас з'явився метод getPrintString. Важливо, щоб він був public. Те саме зараз стосується полів, пізніше ми трошки краще будемо розуміти, що це таке. І відповідно виведемо це для user 2. Запускаємо. І бачимо, що у нас вивело якісь значення про Богдана і про Стаса. Супер. Якщо ми не будемо проініціалізовувати якісь поля, Відповідно, в них буде значення по замовчуванню. І поки ми не проініціалізували відповідно всі поля, ми будемо мати певну помилку, так що не можемо ми використовувати певні методи. Для того, щоб зручно ініціалізувати поля, існує так званий конструктор. Тобто ми одразу збудуємо наш об'єкт, як нам потрібно, так, з там якимись полями, значеннями їхніми і так далі. По замовчуванню структур вже є готовий конструктор без параметрів, називається конструктор по замовчуванню. Давайте ми, ось ми, власне, викликали, так, хочемо викликати getPrint, подивимося, що там буде. Там буде ось 0 і 0. Тобто для цілочисельних значень це значення 0, для string це буде null, для типів за посиланням, наприклад, object, це буде null. String в тому числі null. Тому давайте напишемо параметризований конструктор. Давайте ми це приберемо зараз. У нас цьому потреби не буде. Як виглядає конструктор? Ми пишемо public user, круглі дужки, відбили фігурні дужки. І що нам тут потрібно? Створити ще один конструктор по замовчуванню, так? Ми не можемо. Структура це заборонено. Тому нам необхідно прописувати якісь параметри. Давайте ми будемо передавати наш вік, наше ім'я і заробітну плату. Нам не обов'язково називати їх однаково, так, що ось у нас age, age, name, name, пишеться вони однаково. Але якщо так сталося, то нам необхідно явно вказувати, що ми хочемо доступатись, власне, до нашого поля. Для цього існує ключове слово this. Тому пишемо this.age дорівнює age. Якщо ми наведемо, ось нам IDE, наш Visual Studio, підсвічує, що тут ми розуміємо age як наше поле, а ось тут ми age розуміємо як параметр, який ми передали. В структурах обов'язково заповнювати всі поля для того, щоб не було у нас помилки компіляції. Ось. Як тепер нам це викликати? Досить просто. Ось у нас є user, так, ми бачимо, що в нього є перегрузка. Ось ми бачимо, що у нас перегрузок передбачає, що ми передамо якісь значення. Так, давайте ми це і передамо.
Тільки name нам необхідно вказати. І ми створили нашого користувача з відповідними параметрами. Давайте ми так само тепер виведемо це. Цей метод. Запускаємо нашу програму. Ось ми бачимо, все в нас вивело гарненько. Насправді нам не обов'язково вказувати всі параметри. Ми можемо якісь параметри не вказувати. Точно так само, як і в методах, у нас може бути необов'язковий параметр. Так, ми можемо тут написати яке значення по замовченню, і, відповідно, точно так само, як з будь-яким методом, нам більше не обов'язково його вказувати, так, він буде проініціалізований тут. Але ми можемо взагалі не вказувати. І більше того, ми можемо мати багато конструкторів. Якщо ми не вказуємо, нам все одно необхідно проініціалізувати поле salary. Ну, чи там, відповідно, якого в нас немає. Давайте ми тут спочатку поставимо 0. Якщо ми це приберемо, у нас буде помилка компіляції. Так? Тобто ми викликали конструктор, але одне з полів не було проініціалізовано, що є погано, тому ми будемо ставити тут 0. Або, якщо захочемо, можемо поставити туди 10, наприклад. Давайте перевіримо. Ось у нас там поле 10, як ми бачимо. Викликався конструктор, тут присвоїли значення наше поле. Якщо в нас є, наприклад, необхідність в тому, щоб у нас було багато конструкторів, ми це точно так само можемо робити. Давайте ми тут повернемо нашу salary і створимо ще один конструктор з іншим набором параметрів. Наприклад, ми там будемо передавати тільки age. Для того, щоб конструктор викликав ніби свій інший конструктор, так, ми можемо через дві крапки і передати в нього, відповідно, наші якісь інші поля. Тут давайте по замовченню він щось буде інше робити. І salary ми тут теж якусь вкажемо. Ось. Це буде працювати, це може працювати в іншу сторону. Давайте ми звідси переберемо ось це поле. Так. І ми ось тут будемо викликати this, передавати age.
Але тоді тут так само необхідно в цьому конструкторі проініціалізувати ще ці поля, тому тут буде невеличке дублювання коду, але тут повинні бути інші параметри. Ось так. Тобто, як це буде працювати? Спочатку ми попадемо в ось цей конструктор, виконається цей код, і після цього вже виконається відповідно тіло цього конструктору. Повертаючись до назв, так, давайте ми повернемо, як у нас було. Ми age згубили. Якщо в нас назва відрізняється, так, ось ми бачимо, що тут age з великої, то писати ключове слово this не обов'язково. Тобто це тільки коли в нас і назва поля, і назва параметру однакова, то, відповідно, нам потрібно конкретизувати, до чого ми звертаємось. Власне, для цього і існує this. Давайте повернемо, щоб у нас все було гарненько. Ось. Існує ще один механізм, який називається неявний конструктор. Точніше, анонімний. Правильніше, анонімний, так. Давайте ми приберемо. Ось у нас буде помилка, що такого конструктору немає. Як нам викликати наш цей анонімний конструктор? Ми після круглих дужечок ставимо фігурні. І тепер ми можемо написати age дорівнює 15, name дорівнює щось таке, і salary дорівнює, нехай так. І це теж буде працювати. Давайте перевіримо. Ось, як ми бачимо, ми ніби ззовні доступилися до наших полів і маємо їхнє присвоєння. Тобто це все працює, не обов'язково геть всі поля так ініціалізувати. Ось якщо ми не вкажемо, в нас знову ж таки буде значення по замовчуванню, так, тому що у нас викликався конструктор по замовчуванню, і після цього у нас присвоїлись наші відповідні поля. Тобто це все працює. Давайте ще постараємось коротенько пройтись, що це за public, для чого він пишеться. Public означає, що ми можемо доступатись до членів нашої структури як ззовні, так і зсередини нашого класу чи структури. Так? Тобто я під час виконання програми можу змінити, так, от, бачите, я маю доступ і до методу, і до якогось поля, я можу змінити поле, я можу його присвоїти, я можу його считати напряму. Так, давайте тут буде якесь інше значення. Запускаємо. Ось у нас вже нове значення. Якщо нам в цьому потреби немає, то існує інший модифікатор для структури, який пишеться як private. Давайте ми змінювали name, ми напишемо name private. Це означає наступне, що задавати його ззовні ми не можемо, лише зсередини. Давайте ми напишемо public void setName. Ми будемо передавати string name, і ми пишемо thisName дорівнює name. Тобто, як бачите, тут ми змінювати всередині нашої структури можемо це поле, яке є приватним, а ззовні вже ні. Тому що буде помилка компіляції. Бачите, у нас його немає серед доступних. Але ми можемо викликати наш публічний метод setName. Перевіряємо. І це працює. Власне, ми вже потроху підібралися до наступної такої речі, яка називається властивості. Власне, цей механізм, який я показав тільки що, це є так званими аксесорами і мутаторами. Так, аксесорами, де ми просто доступаємось для того, щоб считати якесь поле, а мутатор — це для того, щоб його якимось чином змінити. Інколи у нас буде виникати необхідність в тому, щоб дозволити лише одне. Тобто, або ми тільки можемо там присвоювати значення, або тільки зчитувати значення. Раніше в C++ це виглядало наступним чином. Необхідно було, ну це, власне, те, що стосується приватних полів. Так, ну, з публічними, як ми знаємо, ми можемо творити що завгодно, змінювати їх, як нам необхідно. Але що стосується приватних, в C++ це виглядало наступним чином. Ми писали два методи, які називаються так само, так, set name, ми передаємо string name. І другий метод, який би дозволяв нам зчитувати це поле.
Ось так. Тобто такі пари методів, які б дозволяли нам або змінювати наше поле, або зчитувати наше поле. І, відповідно, якщо один з них ми приберемо, то в нас буде доступ тільки до того, щоб або його проініціалізувати, так, якщо ми цей приберемо. А якщо цей приберемо, то тільки зчитати. І все. Але в C# є механізм, який називається property, вони ж властивості, і виглядають вони наступним чином. Ми пишемо public, вказуємо тип, даємо назву нашій property, одразу фігурні дужки, пишемо get, який буде робити точно те саме, що робив тільки що метод getName. Тобто return name. І метод set, який буде робити що? Правильно, присвоювати значення нашому name. Тут є прихований такий параметр, який називається value. І ось тепер ми маємо доступ до user.name. Ми бачимо, тепер можемо його як просетити, так, тобто модифікувати, так і зробити get, тобто отримати доступ і зчитати. І відповідно, коли нам щось одне з цього не потрібне, давайте ми оберемо getter. Так, і, наприклад, ми хочемо його зчитати, нам це не вдасться, тому що ми можемо його тільки присвоювати і все. Так, а ось цей код буде працювати. І навіть є така річ, яка нам дозволить зробити наступне. Давайте повернемо наш getter. Ми можемо зробити в публічному, так, ми можемо зробити private set. Тобто, на зчитування у нас публічне, а private set означає те, що доступатися до нашого name ми можемо тільки з середини. Ось ми бачимо, що просетити значення ми не можемо, тому що воно є private. Давайте ми це приберемо. Але от коли у нас буде викликатись getPrint, так як це є private, ми попадемо сюди, присвоїмо значення нашому name і, відповідно, Отримуємо результат. Так, ось ми змінили на ось таке якесь ім'я. І ось воно в нас тут є. Так як це є методи, ми насправді можемо сюди писати весь необхідний нам код. Так? Тобто це є повноцінний метод, без там якихось зайвих речей. І відповідно ми можемо тут, не знаю, давайте будемо додатково виводити console log, так, console writeLine. Давайте тут поки що приберемо для прикладу. Будемо вводити, що старе ім'я було ось таке, а нове ім'я value, поки ми його не встигли присвоїти. Давайте ми зробимо. Як ми бачимо, до property з середини анонімного конструктора ми так само можемо доступатись. Ось ми доступаємось і перевіримо, чи це працює. Ось ми бачимо, як тільки ми доступаємось, у нас access to name. У нас один раз викликався old name і new name, так, тому що ми ось тут це робили. Потім ми переприсвоїли, і ось ми знову переприсвоїли. Тобто це все працює, власне, так. Існує ще одна річ, яка називається анонімна властивість. Як це виглядає? Ми пишемо get і set. Просто ставимо крапку з комою. Навіть можемо це в одну лінію, давайте для краси вивести. Ось. Це є анонімна властивість або анонімне property. Воно насправді буде ніби мати теж якесь відповідне приховане поле, з яким ми можемо працювати. І насправді ми точно так само можемо видалити один з аксесорів, чи аксесор, чи мутатор, так? І це точно так само може собі нормально працювати. Ось ми бачимо, тут все працює, все нормально. Ще давайте повернемо getter. Getter нам більш необхідний насправді. Чому нам getter трошки більш необхідний? Тому що, ну, все-таки повертати значення часто важливіше, але є ще одна особливість. Ось ми бачимо, тут вже нам не дає змінювати. Давайте напишемо знову конструктор. Повернемо те, що ми писали. Знову переприсвоїмо, так, наші name дорівнює name, age дорівнює age. І, як ми бачимо, тепер в нас теж є невеличка помилка. Чому? Тому що в конструкторі повинні бути проініціалізовані всі поля. Тут у нас є getter, ніби. І є таке, що ініціалізувати анонімні властивості ми можемо в конструкторі. Але змінювати тепер ми їх більше ніде не можемо. Так, у нас є тільки getter, більше setter ми ніде визвати не можемо. Ось у нас ми хочемо викликати де ще, ми цього зробити не можемо. Тобто для таких властивостей, де є тільки getter, ми можемо присвоювати їх тільки в конструкторі. Ну, також це ще є, так би мовити, обов'язково. Так, тому що якщо ми це прибираємо, у нас буде помилка компіляції. Давайте ми тут повернемо. Ось ми бачимо, що у нас необхідно, нас змушує присвоїти ось цей name. Тобто ми задамо колись цей name і більше його ніколи змінити не зможемо. Давайте ми навіть приберемо ось це. Тут будемо вводити також name. Ну, відповідно, зараз там буде просто значення по замовчуванню. Так, якщо ми запустимо. Тому що от salary у нас 0, name у нас пустий.
Власне, для цього структури і існують. Для того, щоб об'єднати певні дані, можливо, об'єднати їх якимось необхідним нам функціоналом. Властивості – це для того, щоб дещо зберегти наші дані від зовнішнього втручання, так, щоб хтось не міг випадково нам змінити дані під час виконання нашої програми, щоб ми зберігали їх ніби в безпеці. Подивилися, що таке конструктори, які дозволяють нам автоматично. Давайте ми єдине, що тут будемо все гарненько робити. Конструктори, які дозволяють нам більш, так би мовити, гарно і зручно ініціалізувати наші дані. За необхідності ми тепер знаємо, як ми можемо доступатись до наших полів, працювати з ними точно так само, як і з іншими змінними. Це ніби такі об'єднані в одну групу змінні. Знаємо, що нам робити, коли в нас ім'я параметра, який ми передали, і ім'я нашого поля однакове. Використовуємо ключове слово this. І в майбутньому будемо це використовувати для того, щоб наші програми були більш якісні, більш круті. На цьому все. Дякую за увагу. Якщо вам сподобалось відео, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал. Якщо у вас виникли будь-які запитання, обов'язково пишіть їх в коментарі, я на них буду відповідати. Дякую за увагу!